Всім привіт! На зв'язку Era in Ear. І сьогодні у нас новинка від Unique Melody – це наушнички Mest Jet Black. Тепер вони вже без цифр в назві, а з назвою. Це, по суті, апгрейд, я так розумію, що версії МК3, хоча вони якось винесли його трошки по-іншому. Трошки предісторії розкажу, що ці навушники вже, можливо, хтось бачив, але в синьому кольорі. Десь рік-півтора тому вони були на виставках, я бачив, в Сингапурі, і всі очікували, що це буде Mest МК3. Теж, типу, теж вони показували, що вони будуть в керамічному корпусі і всі діла, але ні. Mest МК3 були синього кольору, але вони вийшли в акриловому корпусі, теж там симпатичний, красивий, але не в кераміці, взагалі в іншому дизайні. І ми, чесно кажучи, були розгублені. І ось приблизно десь місяці два тому Unique Melody показали ці навушники Jet Black, і це якраз таки, ну, дуже схожа модель, як мінімум по дизайну. Всередині в нас стоїть 10 випромінювачів. Це от тут я зараз зачитаю, бо тут цікаво. Один драйвер динамічний, дві арматури на середні, дві арматури на високі, два електростати на ультрависокі. І от тут от то, що нове в них, це два драйвери косної проводності на бас і один драйвер косної проводності на high драйвер. Типу, от якось вони пишуть, що на високі тепер. Цікаво. Ну і разом там 10 випромінювачів. І ще вони теж кичаться тим, що в них новий кросовер. Там не буду брехати, але, коротше, от, я читаю, як написано. Four air conductions plus two bone conductions. Коротше, якийсь, типу, подвійний, типу, косний кросовер і ще якийсь, типу, повітряний. Ну, цікаво. І ми їх для вас зараз відкриємо, подивимось самі, ми ще їх не бачили, не щупали і не слухали. А згодом і поділимося коментарем по звуку. Мені особисто дуже цікаво, тому що я вже не знаю, скільки років володарі версії Mest МК2. Я їх обожнюю. Класні навушники досі мене радують. І цікаво, що вони поміняли в Jet Black. Ну, по звучанню, як мінімум, я можу розказати, що МК3 були цікавіше, ніж МК2. Вони просто були прозоріші, детальніші. Ну, вони класно, класно програвали весь діапазон частотний, ніж версія друга. Тут вони теж пишуть, що, типу, за рахунок того, що у них зараз використовуються керамічні корпуса, це покращило звучання, особливо на драйвер косної проводності. Та-дам, о, класно. Ну, виглядає воно ефектно. Так. Так, зараз я, як завжди, я, коротше, як всі буду, саме цікаве, на потім відкладу. Тут ми маємо насадки. Тут ми маємо теж насадки. Ну, зараз подивимося, які тут насадки ми маємо.
О, прикольно, я їх люблю, ці насадочки. Це Blue Heart, я їх обожнюю. Класний звук у них. Що у нас ще у нас? Ага, це їх фірмові Unique Melody насадочки з дірочками у звуководі. Я, чесно, вже не пам'ятаю, як вони звучать. Вони, типу, ліпучі, короткі, але не такі, як прямо були Xylastec. Трошки вони простіше в цьому плані. Не простіше, а це такі самі, тільки без дірочок. Коротше, комплектація така сама, як і на версії МК3, як мінімум по насадочкам. Тут ми маємо щось ще. До речі, карточки вони, походу, вже не вкладають. Були ж карточки з флешками. У мене дві. На 16 ГБ. Тряпочки, і холдер. Ну, приємно. Щось там вони писали, що це якийсь італійський шкіряний чехол. Ага, от і карточки. Тепер тут є карманчик. Цікаво. Це кабель, той, який у нас в комплектації другий. Золотий кабель. Да, там все видно, я сподіваюся. О, вау. Да, воно відчувається наживо зовсім інакше. Це дуже красиво. Воно прям відчувається цілосно і, ну, це прям реально витвір мистецтва. І радує, що воно типу дуже глянцеве, і за рахунок того, що це кераміка, воно не буде дуже сильно царапатись. І дякую, що вони перестали використовувати ці кабелі утюги, праски, от ці, от, які вони у них були на Mest МК3. Ну, вони досить такі, по розмірам, як і МК2, напевно. Шумоізоляція космічна. Я вже нічого не чую. Насадочки, звісно, не мої, але це класно. Ну що, будемо слухати. Все, всім пока.